Війна в Україні може завершитися вже наступного року. Команда Байдена пропонує повернути нашій державі ядерну зброю, а от Дональд Трамп оприділився із кандидатом на посаду спецпредставника по мирному врегулюванню війни в Україні. Отже, на яких умовах пропонують завершувати бойові дії вже наступного року і як Дональд Трамп пропонує це зробити в рамках своєї стратегії швидкого завершення війни в Україні? Видання The Economist опублікувало велику статтю про те, що вже наступного року, у дві тисячі двадцять п'ятому, бойові дії, ймовірно, будуть припинені в зв'язку з тим, що Україна та Росія почнуть проведення мирних перемовин. Журналісти пишуть про те, що саме брак військової допомоги і виснаження з обох сторін буде сприяти проведенню мирних перемовин, і вже на початок цього процесу бойові дії мають стихнути. І про це пише The Economist. І, до речі, раніше була й аналогічна стаття від Reuters, але перше розберемо саме цю статтю The Economist. Отже, видання пише про те, що є різні умови, є план Трампа, є позиція України та Росії щодо завершення війни, але приблизно ось так це бачать американські журналісти, які про це написали статтю. Отже, в першу чергу Росія може за собою залишити ті території, які вона вже окупувала, які зараз контролює. В обмін на це має відбутися припинення бойових дій, припинення віг-, припинення вогню, а Україна натомість має отримати чіткі гарантії безпеки. В кращому випадку це членство України в НАТО. Така дійсно ідея гуляла раніше серед західних чиновників. Мова йде про те, аби всю Україну взяли б в НАТО, але п'ята стаття договору щодо захисту території поширювалася лише б на ту територію, яку Україна зараз контролює. Це такий найкращий варіант безпекових гарантій. Є й другий варіант – це укладання такого конкретного безпекового договору між Україною та Сполученими Штатами, відповідно до якого США зобов'язались би, наприклад, закрити небо, якщо б Росія знову би напала. І є й просто гарантії безпеки щодо поставок озброєння. Отже, в будь-якому випадку Україна потребуватиме серйозних гарантій у разі такого припинення вогню. І про це пише The Economist, що, ймовірно, вже наступного року розпочнеться процес перемовин. На сторони зараз готують свої стартові позиції. А от Reuters повідомляє про те, що Володимир Путін таки готовий до припинення вогню, але на своїх умовах. Про це раніше писало Reuters, і обов'язково і розглянемо тут позицію Росії, принаймні про що пише Reuters. Отже, за словами американських журналістів, зараз в Кремлі також є певні свої умови, які вони висувають. Вони, зокрема, готові заморозити війну, звісно, через великі втрати, через те, що вони не можуть досягнути своїх цілей, але натомість вони вимагають, не пропонують, а вимагають заборонити вступ України до НАТО, забезпечити нейтральний статус України і скоротити чисельність Збройних сил. Ось ці вимоги є, звісно, неприйнятними для України, тому, як про це говорить президент Зеленський, потрібно ще дотискати Росію, завдати ще більше болю Володимиру Путіну, аби він пішов на адекватні умови і принаймні на нульових умовах, на прийнятних умовах завершував війну в Україні. І саме для цього, до речі, президент Байден та очільники Франції та Великої Британії дозволили Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Неспроста, а для того, аби посилити перемо- переговорну позицію України до початку перемовин. Вони знають, що Дональд Трамп приходить до, вля... до влади у США вже двадцятого січня. Після того він буде пропонувати проведення припинення е, вогню, проведення перемовин. І адміністрація Байдена таким чином хоче покращити нашу переговорну позицію, аби росіяни розуміли, що ми можемо потужно бити у відповідь. Крім цього, це може бути складовою гарантії безпеки вже після проведення цих перемовин. Про це писало і The New York Times, що насправді це рішення Байдена дозволити Україні бити вглиб Росії ще більше посилює позицію США та України на можливих перемовинах з Росією, бо Україна вступає в перемовини з сильною позицією. І ці далекобійні удари можуть розглядатися як гарантія безпеки і на майбутнє, що у разі, якщо Росія порушить умови, наприклад, мирного договору, нападе на нас, тоді Україна зможе бити по території Росії далекобійним озброєнням у відповідь. І такі гарантії безпеки зараз розглядаються. І Дональд Трамп навіть розуміє, що потрібно дати щось Україні в обмін на припинення вогню, конкретні гарантії безпеки. І, до речі, Bloomberg опублікувало велику статтю про ці фінальні рішення президента Байдена на підтримку України. В першу чергу це далекобійні удари, посилення переговорної позиції і, по-друге, навіть розглядалося запрошення України до НАТО, але команда Байдена відмовилася від цього кроку, бо це мало ймовірно. Справа в тому, що Росія буде вимагати нейтрального статусу України, і люди в оточенні Байдена вважають, що це можна використати для переговорів з Росією. Але поки офіційно ми чуємо від Росії лише ультиматуми, тому потрібно ще більше натиснути на Путіна, посилити тиск, аби е, досягти від нього, добитися адекватних умов для завершення війни в Україні та принаймні припинення вогню по поточній лінії фронту. А тим часом The New York Times пише про ще один варіант гарантій безпеки для України, про розміщення в Україні потужного озброєння для стримування ворога. Отже, в команді Байдена зараз активізувались дискусії про те, як можуть виглядати майбутні гарантії безпеки, і Деякі посадовці розуміють, що прийняти Україну до НАТО зараз дуже складно, важко, тому натомість пропонують надати Україні стратегічне далекобійне озброєння. Але вже після припинення вогню, про це говорив, до речі, президент Зеленський. У плані перемоги йдеться про розміщення неядерного компоненту стримування. Тут мова йде якраз про стратегічні ракети «Томагавки», які можуть бити вглиб Росії на досить велику відстань, понад тисячу кілометрів. І саме цю зброю нам можуть надати у разі припинення вогню, аби в нас був конкретний засіб стримування. І через наявність в Україні, в Україні таких ракет Росія могла б вже не хотіти напасти на нас знову. А якщо б знову би напала, тоді б Україна могла би завдати потужний такий каральний удар у відповідь по території Росії у разі порушення умов договору. І зараз це конкретно розглядається. Крім цього, дуже цікаві дискусії лунають серед оточення Байдена про те, чи можливо навіть Україні потрібно повернути декілька ядерних боєголовок, які у нас забрали під час ядерного роззброєння України. Цей варіант більш є малоймовірним, але навіть таке розглядають в оточенні Байдена, аби стримати Росію, унеможливити повторний напад Росії на Україну. Бо в такому випадку який сенс взагалі в припиненні вогню, якщо Росія його знову порушить за декілька років і використає це припинення вогню для посилення і перегрупування. В такому випадку, у разі припинення вогню, і це розуміють в оточенні Байдена, потрібно дати Україну, Україні такі гарантії безпеки, які б унеможливили повторний напад Росії, зокрема на Україну. Обговоримо також сьогодні поточні заяви в, з оточення Дональда Трампа. Вже є певні заяви від Майка Волца, кандидата Трампа на посаду радника з питань національної безпеки. Він закликає зупинити війну в Україні якнайшвидше. Отже, Майкл Волц, людина, яка буде в першу чергу радити Трампу по Україні, він буде радником питань, з питань національної безпеки. Він вперше прокоментував рішення Байдена над, щодо далекобійних ударів. Він назвав це шляхом до ескалації, але натомість натякнув на те, що підтримує надання Україні протипіхотних мін. Про це він заявив в ефірі Fox News і зазначив, що потрібно якнайшвидше завершувати війну в Україні, але робити це відповідально. І дуже, дуже важливо це слово, саме яке він сказав, робити це відповідально. І мова тут про те, йде про те, аби надати якраз Україні потужні гарантії безпеки. І Майк Уолтс, колишній військовий, займає, до речі, жорстку позицію відносно Росії, відносно Китаю, Північної Кореї та Ірану та всіх ворогів Сполучених Штатів Америки. І тут потрібно розуміти, що від нього Буде багато залежати від того, якою, яко, як буде взагалі виглядати стратегія Трампа відносно завершення війни в Україні. Зараз ми бачимо, що є шанс, що він займе правильну позицію і буде правильно радити Дональду Трампу е, завершувати цю війну, але з позиції сили, дотискати Путіна на нормальні умови і на адекватних умовах припиняти бойові дії з наданням Україні потужних гарантій безпеки, які посилили Україну і унеможливили би повторний наступ Росії, зокрема на нашу державу, якщо буде зміна влади, якщо союзники припинять допомогу. Ось такі плани зараз лунають серед оточення Трампа. І також маємо ще одні новини. Річард Гренел, колишній посол США у Німеччині, він, він міг стати радником з питань нацбезпеки, про це е, говорили в оточенні Трампа, але йому пропонують іншу посаду спеціального представника США по питаннях мирного врегулювання війни в Україні. Про це говорить оточення Дональда Трампа і про це пише Reuters. І саме Річард Гренел може стати ключовою фігурою у мирному врегулюванні війни в Україні. Раніше в нього були різні погляди на це, на цю війну, різні такі ідеї, але ми поки не чули від нього актуальних коментарів про те, що він зараз думає про завершення війни. Але будемо сподіватися, що Майкл Волц, Майк Волц, який буде радником Трампа з питань нацбезпеки, буде радити якраз Трампу з позиції сили. І він так, до речі, дійсно вважає. У останньому коментарі для The Economist Майк Волц пише про те, що потрібно пригрузити Росії ще більшими поставками зброї до України і зайняти позицію сили, аби примусити Путіна до проведення мирних перемовин з Україною на адекватних умовах. Про це говорить Майк Волц, і будемо сподіватися, що саме таку думку він буде радити Трампу вже двадцятого січня, коли відбудеться інаугурація Дональда Трампа. Очікується, що зразу після цього будуть ухвалені швидкі рішення щодо завершення війни, і команда Зеленського вже і працює з командою Трампа. До речі, соратники Трампа щодо війни в Україні радяться навіть із Джейком Салліваном, радником Байдена з питань національної безпеки. Вони обмінюються думками і, звісно, Джейк Салліван ознайомлює радників Байдена, радників Дональда Трампа з поточною ситуацією на полі бою в Україні, з актуальними розвідданими, аби ще більше їм відкрити очі на те, що дійсно відбувається на території України. Тому будемо сподіватися, що радник Трампа займе потужну позицію і загалом політика Трампа буде спрямована на мир через силу, як про це говорять консервативні республіканці та найближче оточення Дональда Трампа. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!